Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде незвичне заняття, а саме з предметом, що схожий на кулю. У мене це буде яблуко. Якщо у вас є м'ячик, то це буде дуже добре. А якщо немає, то беріть яблуко, апельсин, мандарин або щось інше, що схоже на м'ячик. Тож поїхали! Починаємо зі звичайної ходьби. А тепер ідемо на носочках, як мишки. Звичайно, не забуваємо про ведмедика та йдемо на п'ятах. Наступна вправа, поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Повороти тулуба. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Піднімаємо ручки та ховаємо наш м'ячик за голову. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Нахили тулуба вперед. 1. Опустили яблуко, 2, піднялись. 1, опустили яблуко, 2, піднялись. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ноги нарізно, нахили вперед. Поїхали. 1, 2, 3, піднялись. 1, 2, 3, піднялись. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А ця вправа буде дуже цікавою. Сідаємо ось так, беремо наш м'ячик в праву руку та котимо навколо себе, передаючи в іншу. Ану, спробуйте, малята.
Молодці, я впевнена, у вас гарно виходить. Тепер наш м'ячик відпочиває, а ми стрибаємо. А тепер піднімаємо ніжки. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Стрибаємо. 1, 2, 3, 4. Піднімаємо. 1, 2, 3, 4. Стрибаємо. 1, 2, 3, 4. Піднімаємо. 1, 2, 3, 4. Молодці. А тепер виконаємо ось таку вправу. Вихідне положення, руки на пояс. Поїхали. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. 1, 2, 3, 4. 1, 2. І останній раз. Молодці. Наостанок відпочиваємо крокуючи. Чудово попрацювали. Я думаю, що Соніку сподобалось, бо він так файно танцює.